Британські банки готуватимуться до краху єврозони. Наказ розробити плани дій на випадок такого розвитку подій дала місцева фінансова влада. Вона ще місяць тому віщувала, що через європейські проблеми британські банки можуть зазнати чималих збитків. А вказівка щодо розробки плану дій пролунала за кілька днів після того, як з'явилась інформація про намір фінансової влади Євросоюзу провести чергові стрес-тести установ. Останній доказ наростання кризи в регіоні – розміщення євробондів. Локомотив цього об'єднання Німеччина не змогла розмістити всього обсягу паперів навіть за умови зростання дохідності за ними. Інвестори бояться вкладати кошти в будь-які проекти через кризу вже не приватних, а державних фінансів.
Будет ли сказывать влияние кризис государственных финансов на экономику? Ну, будет. Придется всем резко резать бюджеты, да, вплоть до того, что какими-то такими специальными действиями ограничивать какие-то расходы, а государственные расходы – это же чьи-то доходы. Их снижение дает снижение доходности экономики. На мой взгляд, Европа и, я думаю, что за ней Америка присоединится, очень быстро идут в полосу устойчивой стагнации.